Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 10, частина 4. Тема нашого уроку – Джонатан Свіфт «Мандри Гуллівера». Розгорніть ваші зошити на сторінці 35. Вправа 11. Прочитаємо інформацію. Ваше завдання – підкресли жанр твору. Читаємо разом з диктором.
Твір Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» – сатиричний роман з казковими та фантастичними елементами. Автор вигадав країну Ліліпутію та місцеве населення – ліліпутів, проте їхнє життя схоже на життя людей європейських держав за часів Свіфта. Серед карликів є справжні майстри своєї справи, здібні й розумні, які трудяться для своєї країни. Є й обмежені у своїх знаннях науковці, які визнають тільки дві країни карликів – Ліліпутію та Блефуску, що ворогують між собою. Здобувши волю, Гуллівер допомагає ліліпутам.
Що ви підкреслили? Який жанр цього твору? Твору «Мандри Гуллівера»? Та це сатиричний роман з казковими та фантастичними елементами. Запам'ятайте. Виконаємо наступне завдання. Вправа фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Повторили. Сатира – це гостра критика негативних людських рис та явищ життя. Запишіть з пам'яті. Перевірте написане. Виконаємо тестове завдання «Знайка». Якщо за одну хвилину виконаєш правильно, то прочитаєш слово з обведених літер. Виконайте завдання. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Тож, яке слово ви прочитали з обведених літер? Так, це слово роман. Адже твір, який має сатиричні, казкові та фантастичні елементи, це твір Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера». Як називаємо дійову особу, з якою тісно пов'язано основні події твору? І це головний персонаж. Познач, хто веде розповідь у романі Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера». І це головний персонаж. Познач слово, яке вигадав Джонатан Свіфт. І це слово ліліпут. Познач, яким транспортом переправили Гуллівера до столиці. І це відповідь Н платформою, запряженою кіньми. Перевірте свої відповіді. Взаємодію усно, читаю, досліджую мовленнєві явища. Прочитаємо чистомовку. Спочатку читаємо з черепашкою повільно. Ив, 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 Гуллівер імператору догодив. Ив, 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 край ліліпутів він боронив. А тепер самостійно з сорокою тричі кожного разу прискорюючи темп. Натисніть на паузу, потренуйтесь. Дізнаємось лексичне значення із тлумачного словничка. Читаємо. Камізелька, жилетка, безрукавка. Гульвіса – той, хто любить легковажно проводити час. Ярд – одиниця довжини в англійській системі мір, близько 90 сантиметрів. А зараз прочитайте слова і сполучення слів у колонках, поступово прискорюючи темп. Відтворіть з пам'яті. Виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу, виконайте завдання.
Прочитаємо уривок роману Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» у перекладі Юрія Лісняка. Прочитаємо разом з диктором.
Здобувши волю, я насамперед попросив дозволу оглянути Мільдендо, столицю Ліліпутії. Імператор охоче задовольнив моє прохання, але суворо застеріг, щоб я не чинив шкоди ні людям, ні будівлям. Населення повідомили спеціальними оголошеннями про мій намір відвідати місто. Місто оточує мур у 2,5 фути заввишки і не менше як 11 дюймів завтовшки. По ньому може вільно проїхати карета, запряжена парою коней. Через кожні 10 футів над муром височать міцні башти. Я обережно, боком пройшов двома головними вулицями в самій камізельці, щоб не попсувати полами свого камзола дахів та карнизів. Просувався вперед дуже обережно, боячись наступити на гульвісу, який міг залишитися на вулиці, незважаючи на суворий наказ усім містянам сидіти по домівках. У слухових вікнах та на дахах будинків тислися цікаві, і мені здалося, що за весь час своїх мандрів я ще ніколи не бачив такого велелюдного міста. Місто мало форму правильного квадрата. Дві великі вулиці, перетинаючись під прямим кутом, ділили його на чотири квартали. Бічні вулички й провулки, куди я не міг увійти, а лише заглядав у них, були шириною від 12 до 18 дюймів. Місто вміщувало близько 500 тисяч людей. Будинки були від 3 до 5 поверхів, на базарах і в крамницях повно всіляких товарів. Імператорський палац стояв у самісінькому центрі столиці, на перехресті двох головних вулиць. Навколо палацу тягнувся високий мур. Я дістав дозвіл імператора переступити через мур і мав змогу оглянути палац з усіх боків. Якось уранці, тижнів через два після мого звільнення, до мене приїхав головний секретар у таємних справах. Він сказав: Нам загрожує напад ворогів з острова Блефуску. Це друга велика держава світу, така ж велика й могутня, як імперія його величності. І хоч ви стверджуєте, що у світі є інші королівства й держави, де живуть люди вашого зросту, та наші філософи не ймуть цьому віри. У нашій історії, яка нараховує вже 6000 місяців, згадується тільки про дві великі держави – Ліліпутію та Блефуску. І от ці дві могутні держави вже 36 місяців перебувають у стані запеклої ворожнечі. Тепер ворог збудував численний флот і готується висісти на нашому березі. Його величність покладає великі надії на вашу силу та відвагу. Я доручив секретареві передати імператору мою найглибшу пошану й те, що ладен боронити його державу від будь-якої ворожої навали. Імперія Блефуску – це острів, відокремлений від Ліліпутії лише протокою у 800 ярдів завширшки. Я розпитав найдосвідченіших моряків про глибину протоки. Потім вийшов на північно-східний берег, звідки видно було Блефуску, ліг за горбком і, глянувши у свою кишенькову підзорну трубу, побачив з півсотні кораблів. Повернувшись додому, я звелів привезти мені сувій найміцнішого канату та багато залізних брусів. Канат був, як наша мотузка завтовшки, а бруси, як прутик для плетіння завбільшки. Я сплів канат утроє, щоб зробити його міцнішим, і з тією ж метою поскручував докупи по три залізних прутики, загнувши їхні кінці гачками. Причепивши 50 таких гачків до 50 канатів, я знову подався на північно-східний берег. Побачивши мене, вороги так перелякалися, що пострибали в море й уплав дісталися берега, де їх зібралося не менш як 30 тисяч. Я увійшов у воду й дійшов до флоту, а супротивники пускали тисячі стріл і кидали каміння. Зв'язавши докупи всі кораблі, я легко потяг їх за собою. Імператор і весь його двір стояли на березі, очікуючи кінця цієї великої події.
Коли я ступив на берег, його величність привітав мене безліччю похвал і тут таки на місці нагородив титулом нардака, найвищою почесною відзнакою в імперії.
Виконай завдання питайлика. Подумай, на які частини можна поділити уривок. Напиши до кожної з них заголовок. Склади план. Перекажи уривок за складеним планом. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Переглянь фрагмент мультфільму. Знайди в тексті речення про переглянути. Підкресли їх. Виконайте завдання на сторінці 39. Виконайте самостійно. На наступному уроці перевіримо, як ви виконали це завдання. Підіб'ємо підсумки. Отже, як називається твір Джонатана Свіфта, що ми читали його на уроці? Скажіть, а який жанр цього твору? Про що ми сьогодні прочитали? Подумайте, з якою метою автор написав цей твір? Як вам здається, чого він хотів навчити? Від чого остерігав? Що засуджував? На цьому ми зупинимося. Я прощаюся з вами до наступного уроку.